Світ далекого майбутнього, де є лише Ой, вибачте, не той всесвіт. Світ далекого майбутнього, де людство освоїло найвіддаленіші куточки космосу, створило імперію масштабу всесвіту, пережило війну зі штучним інтелектом? Це точно не Warhammer 40K? Нещодавно вийшла друга частина чергової екранізації епічного епіка Френка Герберта. І коли народ питає, як тобі Дюна 2? Я можу відповісти тільки одне. Це просто супер! Вона геніальна, шедевральна, цікава, але при тому дуже проста в освоєнні. Стратегія для Sega Mega Drive. Якщо у тебе в голові одразу заграв трек Command Post або Turbulence, і тобі цікаво, звідки взялась ідея створення гри, чи була вона першою, єдиною, взагалі такою революційною, де Дюна 1, якщо на слуху тільки Дюна 2, тож активуй щит, перевір свій голос. І ні, про спайси нічого не говоритиму, бо всі не так зрозуміють. Меланжу завари, чи що там з ним роблять. Гадаю, більшість погодиться з тезою, що якби не існувало Dune 2, то й ніяких Command and Conquer, Warcraft, StarCraft і їм подібним не було б, ну або існували б у зовсім іншому вигляді. Бо саме поєднання елементів, які вперше запропонували Virgin Games і Westwood Studios, пізніше візьмуть за основу у створенні вище згаданих культових ігрових серій. І хто знає, як би виглядали стратегії у реальному часі зараз. Чи стали б вони такими популярними свого часу? Але це теорії фантазії, розглянемо передісторію створення тієї самої гри. Історія і всесвіт, створений Френком Гербертом ще у 65-му році ХХ сторіччя, як і інші подібні літературні епіки по типу Фундації Айзека Азімова, довгий час вважались практично невідтворюваними у кінематографі, саме через їх деталізованість, масштабність і купу персонажів. Як на мене, таке мислення почав ламати Джордж Лукас зі своїми «Зоряними війнами» у «Новій надії» з 77-го року і остаточно доламав у «Поверненні джедая». І кожна велика студія і іменитий продюсер забажав створити свій космоепік з зорельотами і бластерами. У когось це доволі непогано виходило, у когось гірше, але найбільш претенціозною спробою була спроба екранізації першої книги серії «Дюна» режисером Девідом Лінчем. Сам фільм я подивився вже після того, як зафанатів від гри, а книгу іще пізніше. І виявилось, що вмістити не таку вже й велику книгу у формат кіна у них не вийшло через дуже стислу подачу сюжету. Краще б на кілька частин розділили, їй богу. Хоча бюджету на це, мабуть, не дали, зате дали на Стінга і непогані для того часу ефекти. Загалом мені зайшло це кіно, хоча місцями чогось начебто як не вистачало, але то я вже на територію Вадима з твоє кіно зайшов.
Відступаю. Тож кіно провалилось у прокаті, але естафету перехопили, хто б ви думали, ігророби, які за відносні копійки придбали права на створення ігор по франшизі, як напряму заснованих на сюжеті книг, так і по всесвіту загалом. Таким чином, права опинились у компанії Mastertronic, яка пізніше стала Virgin Games. Далі для розробки двох ігор було долучено дві різні компанії. Перша – французька студія Cryo Interactive. Їм дісталась задача створити гру, яка буде слідувати сюжету фільму. Так, саме того провального фільму. Бо які-ніякі відомі актори, точніше їх пики, були в наявності і не треба було стилістику з нуля пропрацьовувати. Це мала бути адвенчура з елементами покрокової стратегії. А другу компанію, нею стала тільки придбана Westwood Studios, долучили для розробки іншої гри. Виходить так, що Dune і Dune 2 створювались паралельно одна одній. Окрім цього, обидві гри ще й вийшли в один і той же 1992 рік. Про що вони там думали? Кому потрібна Дюна, якщо одразу є її сіквел? Сіквели практично завжди краще, так? Ні. Не дивлячись на цифру 2 у назві, це окрім того, що гра належала до абсолютно іншого, практично новонародженого жанру, ще й була насправді приквелом до подій, які описані у книзі. Як вам таке? Під час розробки своєї гри Westwood не були обмежені книжковим першоджерелом, а тому за основу було взято лише всесвіт загалом з його технологіями, бекграундом на момент подій книги. Але при цьому було вирішено додати і трошечки свого, неканонічного, так би мовити. Так до великих домів Атрідів і Харконенів приєднався третій – Ордос. Це не зовсім відсебятина ігроробів, як прийнято вважати. Цей дім був поверхнево згаданий у апокрифічній енциклопедії Дюни ще у 84-му році. Щоправда, не автором оригіналу, а дослідниками вище згаданого всесвіту. Ніби у нас тут більш досліджувати немає чого. Та й таке. А от вже характерні риси, так, розробники додавали від себе, взявши за основу технологічність іншого дому, X, який дійсно був у книгах. Спочатку саме його і хотіли додати як третю сторону конфлікту, але зупинились саме на Ордос. Це ж приквел, звідки там хтось знає, що було за тисячі років. От, виявляється, був і Ордос, який хотів бути. Гра нам запам'яталась декількома особливостями, ну, принаймні мені. Хоча з деякими я ознайомився пізніше, але розумію, наскільки це справляло враження на тогочасних геймерів. Гра по своїй суті була чудовим міксом ідей, які вже існували і використовувались у інших іграх. А саме це була механіка, так би мовити, покрокових стратегій, яких було достатньо на той час, використання технологічного розвитку, а саме просте дерево технологій з залежністю від наявності інших будівель і розблокування кращих версій бойових юнітів, використання такого революційного девайсу, як миша у відеогрі, і керування базою юнітами у реальному часі.
Коли розповідають про ідейних натхненників Dune 2, зазвичай згадують Герцог Цвай. Не думайте, що це німецька гра, насправді японська. І де знову ж таки Герцог Айн. До них ми ще повернемось, тому що не тільки лиш з нього Вествуд понатирили ідей. Що малює наша уява, коли ми чуємо стратегія у реальному часі або RTS? Скоріш за все, якась база, яку треба знищити танчиками і солдатиками, попередньо наштампувавши їх на власній. Тільки у реальному часі. Як не дивно, все вище згадано вже було у різного роду покрокових стратегіях, але, як ви розумієте, без того самого реального часу. І була одна гра Military Madness. Все те саме: база, юніти, вони воюють. При тому враховувалась висота, на якій їх розміщено, і їх досвід. Вау! Юніти обирались і натисканням на відповідні кнопки інтерфейсу віддавались накази атакувати чи переміщуватись. Так от саме звідти і взялась у Дюні така собі покроковість боїв. Можливо, ви помічали, юніти рухаються і перестрілюються так, ніби ми дивимось такий пришвидшений запис якоїсь покрокової гри. Рух по невидимим гексагонам і черговість дій юнітів. Наступним донором ідей була і, як не дивно, Civilization. Мікроменеджмент, необхідність будівництва бази і заробітку ресурсів на її будівництво, розвиток поселень настільки вразили ігроробів, що не запозичити вдалі ідеї, трохи їх підлаштувавши під необхідний сеттинг, було б, смертним гріхом. Окрім того, у Циві була ще й така цікава річ, як туман війни, який мав чудово доповнювати тактичну складову майбутньої гри, бо не знаєш, де розміщено ворожу базу і звідки чекати атаку, а тому і облаштовувати оборону потрібно на льоту. Щоправда, це більш актуально для першого проходження, бо потім вже можна вивчити, хто і де знаходиться. І сюрприз можуть подарувати тільки ворожі десанти в тил. Так само цей елемент дослідження розкривається, коли потрібно шукати нове джерело спайсу на заміну вже вичерпаному, або ж необхідність моніторити активність піщаних хробаків, які теж були у грі, звісно, і активно пожирали як ворожі війська, так і власні. Наче така проста річ, а як чудово розкриває гру. А що чудово допомагає не забивати на створення нових відео, так це ваша підтримка. Особливо шановних Олександра Бойка, Таноса Ікс, Романа Чергінця за те, що вони підтримують мою діяльність на BuyMeACoffee. Окрім того, хочу окремо подякувати ще раз Сашкові, Дані, Ігрофілу, Сергію Макущенко, Леоніду Тімачову за те, що вони допомогли зі збором на нову машинку для воїна з ТРО. Ваші кошти, як і попередні донати, пішли саме на придбання транспорту. Щиро вам вдячний за допомогу. Одним із родоначальників жанру RTS можна вважати і гру від відомого геймдизайнера Пітера Муліньє. Будучи дійсно стратегією, дійсно у реальному часі, гра Populous не була зосереджена виключно на боях. Це був, по суті, родоначальник жанру симулятора Бога, де під непрямим контролем з боку гравця потрібно було обертати якомога більше народу до віри у своє божество і таким чином перемагати носіїв іншої віри у інших божеств. Окрім того, що гра була у реальному часі, там ще було чудово реалізовано керування мишею. Нагадую, перший Populous вийшов у 1989 році, коли миші у іграх не те що були дуже популярними. Ось так, завдяки симулятору Бога від каскаря з французьким прізвищем, гра стала у тому числі стратегією ріалтаймовою, а не покроковою. Ну і нарешті гра, про яку всі згадують, коли говорять про Dune 2, ексклюзив консолі Sega Mega Drive, Герцог Цвай, яка була продовженням, як не дивно, <laughs> Герцог, мабуть, Айн. У першій грі рівень був, по суті, прямою трубою із базами гравців на протилежних кінцях. Мета – захопити ворожу базу. Більш схоже на side-scroll шутер з керуванням роботом, де бонусом дають ще обирати собі саппорт – танки, піхоту тощо. Бої йшли за принципом камінь-ножиці-папір. Ідею значно розвинули у продовженні Герцог Цвай, яка була, по суті, такою собі прото-моба стратегією. Є бази гравців і є нейтральні, захоплення яких дає ресурси для клепання більшої кількості юнітів. Кожен юніт, подібно кріпам, атакує найближчу базу і намагається її захопити. Але гравець у вигляді робота-трансформера може брати на борт один юніт і десантувати його за необхідності до потрібної бази. Окрім того, оскільки у нас все ж таки трансформер, ми можемо приєднатись до побоїща напряму, змінивши форму на робота з гарматою. І тут гра стане вже аркадним шутером. Ремонт виконувати дозволяють на найближчій базі, як головній, так і ресурсній. Загалом, саме запозичена візуальна складова найбільш кидається у очі, коли порівнюєш ці дві гри. Хіба що у Дюні додали мінімапу на екран поля бою, а не при відкритті меню виробництва військ, як у Герцог. Замість робота – курсор. До речі, у Герцога можна пограти і зараз, у осучаснену його версію. Існує така забавка Air Mech Strike. Прикол в тому, що вона безкоштовна, але з мікротранзакціями. Так що можна без проблем спробувати оригінальний геймплей, але у більш сучасній обгортці. Ще й змагальний мультиплеєр в наявності. У гри є доволі живе ком'юніті, яке продовжує влаштовувати змагання. Ну і кількість роботів не обмежується літаком і танком, їх тут реально до стобіса. Повертаючись до Дюни. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобався музичний супровід, який був у грі. Як у сегівському порті, особливо у ньому, так і на оригінальній ПК-версії. Command Post і Turbulence, що грали фоном, назавжди запали у душу. Як і бойовий марш, коли шматки мапи відлітали, показуючи регіон, де треба буде здобути наступну перемогу.
А у ПК грі була ще й динамічна музика, яка починалась, коли зав'язувалась битва.
From the south.
Reporting. Acknowledged.
І це доволі сильно налаштовує на потрібний лад.
Reporting.
Композитор гри Френк Кліпакі, який пізніше напише без перебільшення легендарні саундтреки для майбутніх Command and Conquer, спочатку прийшов у Westwood зовсім не як музикант. Хоча, будучи сином артистів, він вже у 11 років професійно грав на барабанах, клавішних і гітарі. Свій шлях він починав як тестувальник. Ох уже ці тестери, війти в IT через тестування було трендом ще у 80-х. До того ж, для Френка це була просто літня робота, щоб 16-річному хлопцю було на що потусити. Загалом, як і її попередники, Dune 2 стала останнім елементом у фундаменті майбутнього жанру стратегії у реальному часі. Її комерційний успіх надихнув інші студії створити свої версії у абсолютно нових світах, не заснованих на книжковому першоджерелі. Більшість елементів Дюни напряму перейшла наступникам у обличчі Command and Conquer, розширивши і покращивши оригінальні ідеї. Саме простота гри Westwood сподобалась мені, хоч на той час це була перша і єдина гра цього жанру, в яку я грав. А грав я у неї як псих. Всі мелодії були вивчені, а коли виявилось, що ще була Dune 2000, яка була по суті клоном C&C Tiberian Dawn, і предтеча славнозвісних Generals Emperor Battle for Dune, я взагалі ледь не став одержимим. Імператор на той час продавався на 4 CD курва дисках. Один базовий і по одному на кожен великий дім. 3D-графіка, повноцінні кінематографічні відео перетворювали гру на дійсно гідну частину всесвіту Дюни. Але щось пішло не так, і про серію забули у ігровій індустрії. Точніше, забули видавництва, які мають ресурс на купівлю відповідної ліцензії. Сподіваюся, ажіотаж навколо дилогії Вільньова відродить інтереси серед ігроробів. Саме у напрямі стратегії, бо <laughs> Spice Wars мені замало. Ну а на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Обов'язково напиши про свої спогади про ігрові дюни, що чекаєш від майбутньої ММО і чекаєш взагалі. Ну а далі бережи себе, підтримуй ЗСУ. Бувай!